Всім привіт з Верхівця. Зараз у нас вербна неділя. Хто пам'ятає з минулого відео, я мав їхати зранку в Кременчуг. Зараз друга година дня. І я вже приїхав з Кременчуга, одвіз чоловіку Ланос. Помив, приготував на вечір віддати цю автівку. У нас зараз іде дощ. Дай Бог, щоб він не був такий рижий, як минулого разу. Сподіваюсь, що так буде. А ви мені поставте лайк за одне те, що я оці ось от, оту, оцю і оцю авто переставив, зробив рокіровку, не виганяючи нічого з двору. Я думаю, це лайк заслуговує. Так. Що ще хочу сказати? Ну, сьогодні, звісно, як то кажуть, робити ніхто нічого не буде. Хоча роботи вже зроблено багато. Е, когось здивує, що це авто стоїть отут на виїзді. Ну, що я вам скажу, цю забирають десь начало восьмої, тобто двадцятої прийде новий власник. А за цю, мабуть, ще пізніше чекаю, тому що він виїжджає з Сумської області. Завдаток він скинув, хоча на цей момент, як я знімаю відео, одна людина обіцяла скинути завдаток, ніхто нічого не скинув. П'ять разів телефонував, не беруть трубку. Тобто надурили перекупа. Ну, так було. Ще один чоловік намагався тут, близенько, в принципі, тридцять кілометрів. І сказав, що виїжджає, так і не виїхав. І от вам результат. Просто для тих, хто каже, я не вспів. От тридцять кілометрів чоловік не встиг. А чоловік за триста або може і більше кілометрів він встиг. Чому так? Не знаю. Ну, знову ж таки, ніхто нікого не дурив, я перетелефонував чоловіку, спитав, де ти, він, я ще не виїжджав. Коли виїду, не знаю. Ну, все. Значить, цей чоловік, що їде за автівкою, він скинув завдаток. Чекаємо на нього. Зробили рокіровку, щоб ночі тут не соватись, не пугати сусідів.
Ну а завтра, як дасть Бог, будемо доробляти оце во. Оце во я маю в виду цю всю часть заповняти всякими фонарями, красотою. Ну і потрошку робити оте во. Ну, в продажі не буде. Що вам ще сказати? Ну, відео, звісно, ви побачите пізніше, коли я щось придбаю і щось буду вам пропонувати. Тому все одно всіх зі святами, з прошедшими, з наступаючими. Коли вийде відео, не знаю. Тому зарані всім кажу поздоровлення. І дякую всім, хто мене поздоровляє. Вайбер скидує поздоровлення. Все. Всім лайк. Дивимось, що я там придбав. Не перемикаємося. Так, сьогодні у нас понеділок. Наступний день після вербної неділі. Ще нічого не придбав. Просто вімкнувся показати тим, хто пише, що хлам, ще щось, ну, всякі неподобства пишуть. От вам, будь ласка, замовлення. Друге. Третє. Отут вибива перша передача, чоловік в курсі. Все його влаштовує по ціні, по всьому. Це не стає на машину. Це буде робитися саморобний трактор, тому треба поставити лайк, що у нас є ще такі люди. Це також для трактора. Це, звісно, на машину, тому що воно втридорога. Зараз коштує ось сюди навіть нова шарова. Буде чоловіку непогано служить. Ну, це також на якусь саморобку. От як його нове купить, воно вартує не, не отак, а отак грошей. Так само і це, і це. А для експеримента, для того, щоб попробувати, що воно виходить, оце самий оптимальний варіант. Тому перед тим, як ви пишете, що то хлам, оті всі запчасті на тому дворі, просто подумайте, що тільки ви сидите на дивані і більше ніхто. Остальні всі нормальні люди і працюють. В общем, не знаю, коли вийде відео. Придбаю щось, не придбаю, можливо, щось змонтую, ще вам з запчастинами тими, що є, покажу.
Так, ну що, на початку відео казав, що відео побачите, як щось придбаю на продаж. Зараз покажу, що придбав. Ну і не можу не показати, що тут відбувається по евакуатору. Тут у нас он крила вже стоять, боковинки є, хванарики такі. Це все працююче. Стопи, скажете, дешеві. Ну, нема чого випендрюватися, це розходний матеріал на евакуаторах, бо вони низенько стоять. Це у нас противотуманка, камера заднього виду. Все те, що було, в принципі, на автобусі, те саме попідключав і сюди, окрім дверей. Двері не підключав. Задній хід, підсвітки номера, задній хід, туманка, стоп, тут ще провода висять, ну, воно вже все діюче. І тут ще треба попідв'язувати проводки і трошки отут кронштейн зробити, бо поломився. Лайк поставте. І просили ще що балакати про те, що продав. До речі, Audi, яку там багато хто писав, що стара як мир, ну не знаю. Я вісімдесят п'ятого року, вона вісімдесят шостого. Один написав, що у нього дедушка молодший. Це, звісно, дедушка у нього супергерой. А оце ось ота Nexia. Опять же ж таки просили показувати все, що, все, що робимо. Це Nexia не на продаж, це чоловік попросив відрихтувати. В попередньому відео можна зайти глянути її стан, там трошки вона мількала, оця сторона була приплюснута вся. В общем, телевізор помінили, крилишко підігнали, все стоїть, он зараз як огурчик. Капот пофарбований. Завтра поставимо, бо сьогодні вже не можна, кажуть. Сьогодні третє у нас травня, п'ятниця. Так. А, до речі, по Audi. Audi устиг третій чоловік забрати. Не перший, той, що зателефонував і сказав, що вже скидав завдаток. Ні. Третій. Е, проїхала вона по навігатору, показала чотириста тридцять кілометрів своїм ходом, шнурок не знадобився.
Чоловік сказав, що підхрускують гранати і слабо держать передні стойки. Все, все остальне, все чітко. Так що в продажі у нас лишається ось цей Жигуль, нагадаю, тринадцять п'ятсот. Матіз чорний з попереднього відео дві тисячі двісті. І Прадо тринадцять тисяч доларів. Наголошую, доларів, не гривень. І отакий от придбав апарат з отаким мотором. Давай, ну, наводься, о. Моторчик запускали ось ось со шнурка. Отуди намотували на шківок. Я зараз цього робити не буду, бо незручно самому, та і ну його. Е, моторчик робить гарно. Тихенько на холостих робить взагалі класно. Не знаю, як вони по запчастинах на сьогоднішній момент ці мотори. Ну, в принципі, він зараз на даний час робочий. Редуктор тут клацається все, шків обертається. Є у нас ґрунтозацепи. Є отака приспособа, не знаю, що дядько нею тут робив, чи питався робити, чи дійсно пиляв якісь дрова. Ух ти, тут навіть напайки побідітові. Значить, точно рубав дрова, чи пиляв. Так, тут що? Рычаги присутні. Е, троса щось відсутнє, щось присутнє. Ні, все відсутнє. Це тяга таке. На цей ролик, нам, мабуть. В общем, хто в курсі, той розуміє, що це у нас, я так розумію, Ніва з Мотор Січ мотором. Задній хід тут в редукторі відсутній, він робиться оцим шківком. Ремень туди-сюди, в общем, якось там. Хто зна, той зна. <coughs> Бо той, хто не розуміє, той, звісно, напише якийсь поганий коментар, що це металолом. А я скажу, що це заготовка до отакого мотоблока. Так, гумові колеса отакі. Це у нас рідний скат один лишився більш-менш цілий.
І отакі от у нас є дві фрези, більше нема. Є отакі ножі. Їх небагато. В общем, проблема в тому, що нема фрез толкових. Я так розумію, це додаткові. Ті, що зазвичай є в комплекті. Ну, тих, що ними працювали, нема. Не знаю, ні плуга нема, нічого нема. То є от, то така комплектація. Є у нас ще от таке от чудо. Вон воно все працює, що треба, це отак зафіксувати ось цю шайбу. Я так розумію, сваркою. І пусковий механізм буде працювати. В общем, в принципі, що? За ціною редуктора оце все можна віддавати по ціні чотири з половиною тисячі гривень. Мотор робочий, я його з власником запускав. Ну зараз не хочу. Тут щось треба. Вон тут клацнуть, іскру перевірить, бензин залить. В общем, так то начебто все непогано. А отут ще щось треба зробити. Флажок там перекрити. О, отут. В общем, цим займався власник, я тільки наблюдав. Ну, скажу, що мотор робить отакого. Одне таке, що фільтр отакий стоїть, це вже говорить про те, що Мотор Січ непогана компоновка мотору. Ну, в принципі, все. Всіх зі святами, навіть тих, хто напише поганий коментар, все одно всіх зі святами. І чекаю на ваші пропозиції. Все, всім удачі, всім пока.